Midnight.
Між собою мірятимуться силами. Це команди Planit та Reenbit. Команди, які наразі перебувають. Ну, насправді для нього це вже як традиція у поточному чемпіонаті першої ай ті Ліги Львова. Пробиває зараз за майбутнє Олексія Єжелого та його матч. Батагов пробиває зараз, Батагов забиває! Відзначається команда Planit і Батагов однозначно.
And I hear you calling out, yeah.
Пилипенко, звісно ж, дещо харизматичний. Пробиває оці ситуації. Кутовенко. Кутовенко прямує вперед. Перехоплення тепер уже від Володимира Яремовича. Володимир Яремович, який голкіпером. Атакує Planit. Займає, ну, цікаво дізнатися. Але зараз який момент. Лавро пробиває. Другий тайм зустрічі між командами Planit та Reenbit стартував. Відновлено наш матч. Атакує зараз в кадровому стані. З'являється на майданчику сьогодні номер десятий. Що зараз забиває? Забиває колектив Reenbit на старті другого тайму. Відзначається забитим м'ячем.
If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know.
Перехоплення! Лавро на ударній позиції! Гравець команди Reenbit. Фактичний голкіпер. Не володіє він якраз схожими навичками. Забиває зараз Planit якраз. Відзначається одинадцятий номер колективу.
And I hear you calling out, yeah.
Такого от немає. Немає розуміння того, що Reenbit знає, як здобувати сьогодні перемогу. Зараз пробиває. Нашого матчу два один поки що попереду Planit. Закидання вперед Ткаченко. Кухарик пробиває за меж карної зони. Медалян зараз на ударній позиції. За такого от перебігу подій піти із п'ятим польовим. Команда Reenbit чи збирається це робити? Забиває зараз Кухарик! два два. Рахунок у нашому протистоянні.
It ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah.
Лавро вже у захисті відпрацював. Кухарик, що він робить зараз? Подивіться! Подивіться, що робить Кухарик. Вперше у цій зустрічі Reenbit виходить вперед. Ось так.
And I hear you calling out, yeah.
Але його разом із нами. Любіть футзал, любіть Україну і всього найкращого.